Дожились, дорогі глядачі. Верховна Рада хоче прийняти законопроект, де військові формування, а саме йде мова про Нацгвардію, ну зараз поговоримо про це, будуть застосовані проти людей. Тобто це вже так хочуть себе захистити наперед, забігаючи, я не знаю, чи готуються до чого. Ну, одним словом, давайте перейдемо до самого законопроекту і будемо розбиратися, що ж вони хочуть зробити. Верховна Рада готується прийняти закон про застосування Нацгвардією кийків, електрошокерів, водометів та інших засобів до порушників. Ну, як вам? Закон такий. Знаєте, ну, такого ще не було. Хоча, ну, бусифікація вже дуже давно відбувається, але це як? Це е, типу бусифікації хочуть е, узаконити чи як? Я не знаю, чи готуються захищати владу від пересічних громадян, не знаю. Верховна Рада готується прийняти в цілому як закон законопроект десять триста одинадцять про внесення змін до закону про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу, озброєння та бойової техніки військовослужбовцями Нацгвардії. Ще раз, заходів примусу. В першу чергу це буде стосуватися тих, хто буде проїжджати на ка пе пе. Тобто оці там, де зараз величезні блокпости, от в першу чергу це буде стосуватися, я так розумію, от людей, які будуть проїжджати ці ка пе пе. Я не знаю, ну, щоб не рипались люди, ось так хочуть прийняти отакі кійки, електрошокери, сітки, ну, щоб люди не пручались, якщо що. Про права людини в цьому законопроекті рівно нуль. Нуль. Знаєте, ще в кінці травня цей <coughs> законопроект було схвалено, і його підкрутили, під, підшаманили і хочуть зробити його ще більш жорстким. А в Нацгвардії і так зараз є повноваження, але все це хочуть посилити, щоб людей можна було бити, заковувати в кайданки, тобто розширюють повноваження проти своїх же громадян. Нардепи пропонують, щоб нацгвардійці мали повноваження використовувати спеціальні засоби обмеження рухливості, наручники, сітки для зв'язування тощо під час затримання особи, яка вчинила правопорушення. Це, знаєте, це нагадує як проти ТЦКшників. Так? От довести, що Т Ц К напали на людину, ну це майже неможливо. Хоча ми бачимо дуже багато різних відео, і не на одному відео, ні на одному не було такого, щоб Т Ц К підійшли до людини, там, я не знаю, перевірити військово-облікові документи, і людина оп, і напала зразу. Ну, такого ні разу не було. Все абсолютно навпаки. Підходять і вони починають вже крутити людину. Тобто ось таких відео ми бачили дуже багато.
Тобто тут може бути точно так же. Тут спробуй довести. Ну. Далі, під час конвоювання затриманої особи до компетентних органів в разі її відмови підкоритися законам, законним вимогам конвою. Щодо підозрюваного в скоєнні кримінального злочину, який чинить опір військовослужбовцю або намагається втекти. Якщо дії особи створюють реальну загрозу заподіяння шкоди собі чи оточенню. Ну, це вони просто можуть собі, знаєте, сказати, та він, я не знаю, там якийсь чоловік хотів заподіяти мені шкоду. Ну, доведи, що це не так. І все, от вам законні підстави для того, щоб скрутити людину. Також нацгвардійців пропонують уповноважувати застосовувати засоби примусу зупинення машин в таких ситуаціях. Якщо водій авто проігнорував законні вимоги військовослужбовця, намагається об'їхати контрольно-пропускний пункт об'єкта, що охороняється Нацгвардією, порушує встановлений пропускний режим, ігнорує дорожні знаки та сигнали світлофора про зупинення. Якщо маневри водія створюють реальну загрозу життя чи здоров'ю військовослужбовців чи інших осіб. Для затримання осіб, які скоїли кримінальний злочин, намагаються втекти автомобілем. Ну тут, знаєте, тут нацгвардієць може собі сказати, та він хотів наїхати на мене, от я його скрутив. Тобто, ну тут, знову ж таки, тут довести щось буде просто нереально. Загалом військовослужбовці Нацгвардії, згідно з проектом, під час виконання повноважень можуть використовувати та застосовувати такі заходи примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, зброю, озброєння та бойову техніку, озброєння повітряних суден. А право застосовувати фізичний вплив мають для гарантування особистої безпеки або безпеки інших осіб. Це, знаєте, також можуть сказати, що він загрожував моїй безпеці чи безпеці там когось іншого. Ну, і не докажеш нічого. Затримання особи, яка вчинила правопорушення. Ну, вибачте, але зараз немає військово-облікових документів, це є правопорушення. То що, за це тепер будуть бити кійками чи як? Хоча, по суті, людей і так б'ють ТЦКшники. Просто тепер це, це як? Це просто хочуть узаконити чи як? Передбачили в законі і випадки, коли застосовувати будь-які примусові заходи заборонено. Йдеться про ситуації, в яких беруть участь жінки з явними ознаками вагітності, літні та малолітні, а також люди з вираженими ознаками інвалідності. Втім, і для таких випадків передбачили винятки. Нацгвардійцям хочуть дозволити застосовувати спеціальні засоби щодо цих категорій, якщо вони вчинять груповий або збройний напад, чи чинять опір, або якщо є безпосередня загроза життю чи здоров'ю військовослужбовця або іншої особи, якщо відбити такий напад, опір або усунути загрозу іншими способами і засобами неможливо.
Щодо цього пункту законопроекту критично висловились у Головному науково-експертному управлінні Апарату Верховної Ради. На думку експертів, згадка про загрозу життю чи здоров'ю військовослужбовця є досить широкою для застосування. Це те, про що я кажу. Тобто тут е, отак ткнув пальцем, сказав, о, тут мені загрожували моєму життю і все, і нічого не докажеш. О, що йдеться, про що йдеться в висновку? Застосування таких заходів за наведених підстав щодо цієї категорії осіб може бути неадекватною мірою відносно вчиненого ними діяння. На нашу думку, розширення підстав застосування заходів примусу щодо окремих категорій осіб для військовослужбовців Нацгвардії потребує додаткового обґрунтування. Документ ще чекає на друге читання. Але щось мені підказує, що його приймуть. Тобто все, як бачимо, от як не крути, все йде до того, що влада готується до виборів і до масових заворушень. Плюс додамо до всього цього, що поліцейським збільшують оборонні, збільшують грошове забезпечення. Тобто, знаєте, от коли влада хоче перемогти у війні, вони збільшують оборонні видатки та грошове забезпечення своїх захисників. Коли влада зацікавлена в перемозі на виборах, то починає нарощувати платню поліціянтам. Так, це потрібна опція, але, ну, вибачте, не в умовах війни. Я прихильниця того, що так, люди мають отримувати гідну зарплату. Але, ви вибачте, що для ефективної роботи держави мають працювати нормальні люди, а не нещасні, якісь там готові працювати за жебрацьку зарплату. Але законопроект коаліції «Слуга народу» О П З Ж про збільшення мінімального окладу для поліцейських до тридцяти тисяч гривень – це просто недоречно зараз. А грошове забезпечення поліцейських не може бути вищим за грошове забезпечення Зе Ес У. Це, в принципі, неправильно. Служити в тилу без щоденних ризиків, я не знаю, там, прильотів кабів, має бути достатньою мотивацією працювати в поліції без додаткових бюджетних витрат. Якщо все це скласти докупи, бачимо, що реально готуються до якихось, я не знаю, чи масових заворушень, чи бояться вже людей, чи, чи до виборів готуються, чи Бог його знає вже до чого вони готуються. Будемо слідкувати, чи приймуть цей закон. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.